Щодня тисячі домашніх улюбленців опиняються на смітниках та звалищах, адже замість того, аби передати їх волонтерам чи віддати в іншу родину, безвідповідальні власники просто викидають тварин. Безумовно, часто бездомні тварини – жертви обставин, але більшість випадків – це прояв людської жорстокості. Саме тому у Вінниці започаткували соціальний проєкт «Коти не сміття». Про флешмоб та як можна до нього доєднатись, запитаємо у Єлизавети Рудич, власниці першого котокафе у Вінниці та волонтерші. Мої вітання вам.
Доброго дня. Розповідаю про флешмоб. Ця ідея у нас зародилася, тому що ми почали волонтерити та допомагати безпритульним котикам. Відповідно, ми помітили, що дуже багато волонтерів передали нам котики, які були підібрані саме на смітнику, або просто бігали по вулиці і мяукали, кричали, також жили у підвалах. Враховуючи нашу ситуацію в країні, дуже багато тварин покинуті господарями саме на територіях, де ведуться актив, активні військові дії. Але, на жаль, у Вінниці також дуже багато людей невідповідально відносяться до своїх тварин. Ми закликаємо стерилізувати домашніх улюбленців, щоб вони не розмножувалися, адже дуже багато людей після розмноження цих кошенят викидують їх на вулицю у пакетах, у коробках, підкидають до під'їздів і просто ці кошенята або цуценята е, е, голодують та мерзнуть, і, типу, ось така ситуація.
Розкажіть, як можна доєднатися до вашого ось таку, такої акції флешмобу і на який результат очікуєте?
Е, Доєднатися можна, поширивши хештег в Інстаграмі та Фейсбуці, або поширити наш допис. Ми дуже закликаємо людей ділитися саме своїми історіями, як вони врятували тварину, як вони е, прилаштували кошенят-цуценят. Е, також ми сподіваємося, що ці дописи побачать якнайбільше людей, і в них з'явиться якийсь алгоритм дій, що, наприклад, якщо у вас є домашня тварина, її треба стерилізувати. Якщо вона не стерилізована і дала потомство, тоді треба відповідально віднестися до прилаштування, або звернутися до волонтерів, або самостійно це зробити.
Знаємо, що ви плануєте відкрити перше у Вінниці котокафе. Розкажіть, чи його головні герої також були безпритульними, скільки буде у кав'ярні пухнастиків і як взагалі функціонуватиме це кафе?
Так, усі мешканці кафе – це безпритульні котики. Кошенят ми забрали у волонтерів, які знайшли одне кошеня на смітнику, інші бігали по підвалам, інше знайшли на вулиці. Також ми підібрали три дорослих котики, і ми думаємо, що їх просто вигнали господарі, тому що вони досить соціалізовані, відразу пішли на лоточок, що це <laughs> дуже важливо, ось, і дуже муркотливі, і класні котики. Всього у кафе може розміщатися вісім котиків, і в цілому наша ідеологія така, що ми беремо котиків з несприятливих умов, їх підліковуємо, робимо вакцинації, всі обробки, і після того ще бажано зробити стерилізацію, ми можемо віддати їх у люблячі родини. Щоб забрати котика, треба підписати певний договір, який обумовлює, що потрібно там вакцинувати кожен рік котика від там хвороб, від сказу. Ось такий формат.
А розкажіть, коли запрацює вже повноцінно це кото-кафе і який графік буде роботи, коли зможуть відвідувачі прийти, це попити кави, погратись з пухнастиками, от детальніше ще про це.
Плануємо відкриття на початку березня, у кращому випадку в кінці лютого. Графік роботи орієнтовно з восьмої тридцяти до десятої години вечора. Також є певні обмеження, це вікові. На жаль, не кожен з ними згоден, але ми турбуємося про безпеку діточок та емоційний стан наших котиків, тому що діти не завжди вміють правильно поводитися з тваринками, а ми не можемо, на жаль, стежити за кожною людиною, і ми не хочемо, щоб виникали якісь певні конфлікти. Також у нас буде платний вхід, це досить символічна ціна п'ятдесят гривень, але для пільгових груп населення будуть діяти знижки. Пільгові групи населення – це ми маємо на увазі студенти, школярі, люди пенсійного віку, люди з обмеженими можливостями, також військові, рятувальники. Ось.
Так, почули вас. Дякую за те, що знайшли час і доєднались до нашого ефіру. І сподіваємось, зовсім скоро, коли ви відкриєтесь, зможемо прийти і вже детальніше поспілкуватися, зняти сюжетик про ваше кото-кафе. Дякую, що доєднались до нашого ефіру.
Так, будемо дуже раді, дякуємо, гарного дня.
На, на все добре. В українських притулках для тварин проживають десятки тисяч котів і собак, а взагалі ніякого даху над головою не мають на порядок більше нікому не потрібних голодних чотирилапих, які бродять вулицями наших міст та селищ. Достовірна загальна чисельність українських тварин безхатьків наразі невідома. Підрахунок безпритульних і домашніх тварин ведеться лише в деяких містах.